Про ем ді ем ей або екстазі. Так, віднесено до окремого класу, за деякими авторами він є стимулятором, за деякими він є галюциногеном, так, але є, окрем, є люди, які думають, що це окремий клас емпатогени. Тобто той, який генерує емпатію, тобто робить людей ближчими. От, ну і тут знов таки характерні для стимуляторів ефекти це там ейфорія, так? Є характерні для е, психоделіків ефекти, це викривлення візуального сприйняття, викривлення слухового сприйняття, того там музика може розпливатися і звучати там не тільки зверху, але й зсередини. Да? А, от, тобто є, є ряд таких характерних, характерних ознак а, цього вживання цієї речовини. От, є деякі постефекти, так, що це в основному виснаження. Що цікаво, що ті, хто помирали після вживання екстазі, зазвичай помирали від а, зневоднення. Тобто, тому що, тому що потрібно для метаболізації цієї речовини дуже, дуже багато води. От, а вони забували просто пити. Для чого там пити, да, коли тут дискотека і, і все, все в русі. Ну, я думаю, що всі знають, що екстазі якраз і, і відомий як а, речовина, речовина таких паті. А, отже, як діє ем ді ем ей або ж екстазі? Так? Виявляється, що він діє і на серотонін, і на дофамін, і на норадреналін. На все, що тільки можна, на те і не діє. От того так всіх і плющить. А, а, отже, щодо серотоніну, то знову назад не захоплюється серотонін, так? А, а ще й додатково виділяється. От, що цікаво. Ну і виділяється, крім того, дофамін і норадреналін. Знов таки тут серотонін в нормі чогось виділився, так, у вас якийсь сигнал на це пішов. Назад він зробив свою функцію, активізував свої рецептори, мав би повернутися, а він не повертається. О, тому що, тому що там сидить такий жирний екстазі, от, який його не пускає просто. От. І з серотоніну нічого не лишається, як давай ще лупити по цих рецепторах. Да? Давайте пустіть мене хоч кудись уже. Якщо назад не пускаєте, давайте вперед. От, і, і з людиною відбувається, е, ну, знаєте що. От. Загалом система серотоніну в чому бере участь? Вона схожа чимось до норадреналінової, тобто теж бере участь в підтримці загального тонусу мозку. Бачимо, що основні е, структури, де відбувається виділення серотоніну, це древні частини мозку, так? Це е, Стовбур мозку. Тобто це така еволюційна дуже древня частина, яка ще є там в рептилії. От. І відповідає функціонально за полегшення рухової активності. Що ще цікаво, за фільтрацію сенсорних сигналів. От ті глюки, які відбуваються, ми далі до психоделіків дійдемо, але в підсумку вони зв'язані із серотоніном, тому що всі психоделіки в підсумку діють на серотонін. І екстазі теж частково е, діє якраз на, на серотонін і бере участь в певних роду, певного роду галюцинаціях. Крім того, відчуття насиченості, знову, відчуття болю, когнітивні функції і, і настрій. Да? Насправді інформації по екстазі є дуже-дуже багато, я тільки таке най- най- найцікавіше тут е, вибрав, тому що дуже-дуже суперечливі дані. То дехто говорить, ні, не можна, шкідливо. А дехто каже, та неправда, те, що шкідливо, ви погано показали. От, тобто колись показали, що додавали екстазі і нейрони гіпокампу, тобто структура, яка відповідає за пам'ять, у щурів дохли. Так? Потім показали, що це неправда. Ну, це наука так працює, розумієте? То я тут розказую вам все дуже-дуже спрощено, хоча, може, комусь і складно. Але насправді це дуже-дуже складний процес, як, як ми доходимо до якихось, до якогось консенсусу. Отже, про що тут? Про те, що людей, в людей, які прийняли екстазі, вони краще розпізнають позитивні емоції на обличчі людей, але гірше розпізнають негативні. Тобто для, для них всі добрячки. Саме тому вони ходять, обіймаються, і якщо на них косо подивитися, їм все одно, тому що, тому що вони думають, а, ти ж добряк. От. А, знову ж таки, показано, до речі, яким чином саме екстазі впливає на, оцей, на емпатію, так? Як вона генерує цю емпатію, цю близькість. Я думаю, хтось із вас чув про а, такий гормон, нейрогормон, як окситоцин, да, який виділяється, наприклад, при обіймах. Ну, при сексі, при, а, ну, при таких переважно соціальних, соціальних штуках. От. І е, виявляється, що показано, що екстазі якраз впливає на виділення, виділення оцього е, окситоцину. Саме тому і є, є таке бажання бути близьким і є враження, що всі теж такі близькі до тебе. І що цікаво, коли оцих людей під впливом екстазі попросили згадувати свої найкращі і найгірші спогади, то виявляється, що в них не було поганих спогадів. От. Ну, не те, що прямо аж так, але всі ті, які були погані, вони, вони дуже позитивно їх насправді розцінювали. От.
Щоправда, знову ж таки, є, є суперечки, але те, що показано в багатьох дослідженнях, це те, що в людей, які часто і тривало вживали екстазі, є проблеми із пам'яттю все ж таки. Тому що там є проблеми із споживанням енергії гіпокампом, так, і іншими частинами мозку. І теж є скорочення, за деякими даними, якраз кількості нервових клітин у певних зонах, тому є проблеми із пам'яттю. А, от. Ну, тут теж, теж показано, що а, оце люди, які ем ді ем ей вживали, вони, вони гірше показують, ніж ті, які вживали канабіс і контроль. Ось. Тому дебати щодо впливу екстазі тривають. Тобто є точки зору, те, що шкідливо, те, що вбиває нервові клітини, так, так звана серотонінова токсичність в гіпокампі, а є дані, що навпаки, ну, нічого такого немає, і навіть зараз беруться, хоча зараз екстазі немає жодного терапевтичного застосування, але беруться його прописувати людям, із, а, які десь воювали, так, і вони мають так званий посттравматичний синдром. Для того, щоб, якби, ну, пам'ятаєте, негативних спогадів людей, які під екстазі, немає, так, тому а, теж можна, можна таким чином якось допомагати людям із, із е, хворобливими спогадами. Добре, значить, з стимуляторами закінчили.